третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року в У Г К Ц розпочався Великий піст. Нагадуємо канони партикулярного права У Г К Ц, у яких йдеться про те, коли і як треба постити. Як зазначено на сайті Української греко-католицької церкви, правила посту в У Г К Ц регулює, зокрема, канон сто п'ятнадцятий партикулярного права. Метою покутної практики посту, покаяння і стримання, йдеться в документі, є надолуження за вчинені гріхи і осягнення більшої досконалості задля особистого освячення. Така практика – найдавніша традиція Української греко-католицької церкви. Під час Великого посту постити зобов'язані всі вірні за винятком кількох категорій людей, коли і як треба постити. У перший день Великого посту і Страсну п'ятницю – суворий піст, тобто треба утримуватися від вживання м'ясних і молочних продуктів та яєць, а також страв, які містять ці продукти. У перший тиждень Великого посту і впродовж усіх днів Страсного тижня потрібно утримуватися від споживання м'ясних продуктів та страв. У понеділок, середу і п'ятницю інших тижнів Великого посту треба утриматися від споживання м'ясних продуктів і страв. У вівторок та четвер дозволено всі види їжі. Протягом усього часу Великого посту вірні зобов'язані утриматися від організації та участі в гучних забавах, весіллях, танцях, розвагах і інших подібних заходах. Хто ж звільнений від обов'язку посту? Є певні категорії людей, які звільнені від обов'язку посту. Це діти до чотирнадцяти років, особи, яким виповнилося шістдесят років, важкохворі, вагітні, матері після пологів і ті, що годують груддю, ті, що подорожують, якщо час подорожі перевищує вісім годин, ті, що важко працюють, ті, що харчуються зі столу інших, убогі, які живуть із милостині.